Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як додати логотип, підпис та печатку в рахунок на оплату у BAS Бухгалтерія КОРП. Це дозволить вам автоматизувати оформлення документів і забезпечити їхню юридичну силу у разі, якщо використання факсиміле відбувається з контрагентом за згодою сторін. А також це дозволить зробити документообіг більш зручним, швидким та професійним. Переходимо в розділ «Головне» і в підрозділі «Настройки» обираємо організації. Обираємо необхідну організацію і в вкладці «Друк» ми можемо завантажити логотип, підпис та печатку. До речі, в даному вікні є зрозуміла і чітка інструкція, яка допоможе вам швидко і просто створити факсимільний підпис та печатку. Для цього вам буде достатньо роздрукувати цей лист, поставити підпис і печатку, відсканувати його, потім обрізати кожне зображення і зберегти у формат PNG. І завантажити отримані зображення в картку організації в програмі. Зараз ми продемонструємо, як це зробити. Переходимо до завантаження логотипу, обираємо його. Так само завантажуємо факсимільний підпис і факсимільну печатку. Далі ми можемо перейти до попереднього перегляду друкованої форми. Бачимо наш логотип, нашу печатку і наш підпис. Якщо все пасує, записуємо та закриваємо форму для збереження змін. Якщо у вас не відображається графіка, варто перевірити, чи увімкнено виведення відповідного елемента в формі рахунку, або чи не перевищує розмір файлу до 500 кБ. І перевірити правильність формату. Має бути PNG з прозорістю, для того, щоб все відображалося гарно і коректно. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.